Усім привіт! Я Даша, я приїхала в Канаду по програмі CUAET і вже майже рік перебуваю тут, в Канаді, в провінції Онтаріо. Сьогодні я хотіла поговорити з вами на тему, чи варто їхати в Канаду, і це відео називається так: «Не їдьте в Канаду, але є одне але. Не їдьте в Канаду, якщо». І перше «якщо» – це якщо ви розраховуєте на допомогу грошову у три тисячі доларів на дорослу людину і півтори тисячі доларів на дитину. Це досить невелика така сума, і вона закінчиться досить швидко. Вам не вистачить цих грошей на комфортне, нормальне життя. Відверто кажучи, я знімаю малесеньку студію, і вона коштує тисячу триста п'ятдесят доларів канадських на місяць. І треба було заплатити за перший, останній місяць, комунальні, депозит. Типу, цих грошей не вистачить. Тому, звісно, має бути якась така невеличка фінансова подушка, їхати на свій страх і ризик. Ну, я не раджу. А так, звісно, має вирішувати кожен з вас, як він бачить своє життя. Також не їдьте в Канаду, якщо ви розраховуєте на те, що ви зможете записатися до лікаря день в день, чи типу на наступний день. На жаль, <laughs> такого тут не відбувається. Наскільки я знаю, наскільки я спілкувалася зі своїми друзями з країн Європи, котрі зараз перебувають там, там ситуація, типу, не краща, вони також дуже довго чекають, але я не знаю, який це діапазон ось тут очікування і в країнах Європи. Але, наприклад, <laughs> я записалася, хотіла записатися до стоматолога, зателефонувала, і найближча дата – це на вересень місяць. А зараз тільки березень. Ну от можете собі уявити. І така ситуація з усіма лікарями, не тільки стоматологія, з іншими лікарями, і взагалі здати аналізи, ще щось зробити. Така ситуація всюди. Тому величезний плюс те, що медицина тут безкоштовна, але мінус для багатьох, котрий стає однією з причин покинути країну, це те, що великий термін очікування лікарів. Тому вирішуйте самі, але майте на увазі. Також, що хотілося сказати щодо цін на продукти, то лише за час мого перебування в Канаді вони виросли щонайменше на п'ятнадцять відсотків. Типу ти так ходиш, знаєте, і помічаєш, що вершкове масло плюс один долар до ціни, яка була, плюс ще дещо, плюс долар, плюс долар. І так воно е, в чеку потім стає досить помітно. Якщо раніше в мене десь чек виходив на сто доларів на тиждень, то зараз сто п'ятдесят. Можете собі відчути, типу, різниця вона є. Але це лише, знаєте, такий класний м, поштовх <laughs> заробляти більше, оскільки на ціни ми ніяк не можемо вплинути, але ми можемо вплинути на наш заробіток. Тож, вперед! Також треба розраховувати на те, якщо ви обираєте для життя в Канаді якесь невеличке містечко, е, я просто говорю зі власного досвіду, е, то вам не обійтися без машини, бо громадського транспорту немає, машина потрібна. І в великому місті, звісно, там є метро, є громадський транспорт, я не знаю вже як по зручності, там по часу, звісно, машина є машина, і це дуже зручно з машиною, але, тож, також майте на увазі, що вам необхідно будуть кошти, щоб у найближчий час вже ви змогли купити собі машину. Також ви маєте розраховувати на те, що програму CUAET, звісно, подовжили, і ви маєте право, якщо у вас вже є вклеєна віза, приїхати аж до двадцять четвертого року. Але наразі а, волонтерські, волонтери, які діють і допомагають українцям, волонтерські організації, це все воно трохи йде на спад. Типу, поміч є, але вона не настільки велика і масштабна, як вона була у перші е, місяці програми, коли її тільки-но запустили. Тому ви маєте розуміти, що хто приїздить зараз чи пізніше, все більше і більше треба розраховувати лише на себе, і треба думати лише про себе, про власні сили. Якщо у вас немає тут друзів, родичів, то вам також треба розуміти, що, звісно, волонтери вони діють, організації вони діють, але, наприклад, Червоний Хрест, він вже припинив своє існування тут. Е, є наразі організація CUAET. Я не знаю, скільки вона ще проіснує і буде давати ось безкоштовні готелі близько до Торонто, сорок хвилин, здається. Тому ви маєте розуміти, що все більше і більше треба розраховувати на себе. Звісно, завжди треба розраховувати на себе, але коли є можливість пожити у канадській родині, чи є можливість приїхати у безкоштовне житло, чи ще скористатися чимось, які, якоюсь допомогою волонтерською, звісно, це круто, що на перших етапах це стає таким собі, я не знаю, <laughs> кругом допомоги.
А, але, але наразі вже це все спадає, і, типу, це, наприклад, не Німеччина чи Польща, де ди-, діють якісь виплати, і ви можете розраховувати. В мене знайомі вже майже рік живуть на безкоштовному житлі в Польщі, і, типу, тут такого немає, плюс ще там отримують так виплати. Тут таких прям супер <laughs> такої допомоги немає. Ця фінансова допомога, вона закінчується досить швидко. Також є курси безкоштовної англійської. Але, наприклад, мої друзі приїхали, і ці безкоштовні курси, вони, типу, для людей, котрих взагалі англійська геть погана. І, звісно, це краще, ніж взагалі нічого, але ви маєте розуміти, що це не те, коли ви прийшли, індивідуально займаєтесь з викладачем. Я наразі займаюсь індивідуально з викладачем і з школою українською. Ось, тому і сплачую, звісно, кошти. Тому ви маєте розуміти. І, звісно, з цього випливає ще один такий момент <laughs> про знання мови. Оскільки, якщо ви приїжджаєте і ви не знаєте мови, вам необхідно розраховувати на роботу, звісно, не висококваліфікаційну. Це стає такою собі умовою, що люди залишають просто країну і їдуть з Канади. Оскільки незнання мови – це дійсно великий такий, е, велика проблема для людей. І це, оскільки вони не можуть знайти, наприклад, ні знайомих, вони не можуть знайти, е, не можуть зрозуміти, не можуть зробити запис у банк. Ну, типу, це багато таких незручностей. Але все можливо. Якщо є бажання, можна, звісно, мову вивчити, можна все зробити для того, аби все знати. <laughs> Тому тут лише ваше бажання і лише готовність до того, що, можливо, перший час буде не так, знаєте, все по маслу, як хотілося б. Але все, знову ж таки, залежить від вас, і я гадаю, що лише ваше бажання вивчити мову, і все буде супер. Якщо є можливість, то, звісно, краще її вчити вже зараз, до того, як ви поїдете до Канади. Це вам, ну, дуже сильно допоможе, я вам це від щирого серця рекомендую. А там вже, звісно, вирішувати вам. Ось все, що хотілося мені сказати вам. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Якщо вам було корисно, і якщо у вас є якісь ще такі пунктики, що б ви хотіли назвати, що може стати такою перепоною у житті в Канаді, то, будь ласка, Напишіть в коментарях. І, будь ласка, не забудьте ще підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом і дуже класною цікавою інформацією. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, я посилання залишу під цим відео. Ще раз дякую. Вподобайки, лайки, коментарі. Все буде супер. Дякую вам і бувайте!